Слава Ісусу і Марії, вітаю вас! Благодатна субота, живемо, радіємо. Сьогодні перша у нас субота м- місяця. І хто слідкує за каналом, той знає, що сьогодні у нас практика останнього дня. І дуже важливо цю практику проходити. Останній день, прожити цей день як останній, примиритись з Богом, примиритись з усіма ближніми ворогами, бути готовим піти до неба, додому. І цей день пережити максимально, максимально в своїх, скажімо так, досягненнях, бажаннях, побачити, що ти за цей місяць зробив, що не зробив, що б ще поліпшити в своєму житті, що покращити, чого б ти більше прагнув, чи, чи якісь ти здобував скарби для неба, чи тільки земні скарби, де ти втрачав свій час цей місяць, як ти жив цей місяць. І зробити якісь нові практики, нові цілі поставити на наступний місяць, особливо духовні практики, бачити, відстежувати. Сатана зараз хоче будь-яким чином вивести вас, вивести мене з, з рівноваги, збити, збити від того, щоб займатися чим завгодно, тільки не собою, не своїм наверненням, не своєю, не, не собою. Тобто дивись новини, переживай інше життя, дивись серіали, що завгодно, живи іншим життям, тільки не турбуйся про своє, не, не піклуйся, не змінюй нічого в своєму житті. Можеш спасати хоч весь світ, але не спасай себе. Це такий синдром Спасителя, який дуже часто м- сатана навіює. Що спасай всіх, але себе, та себе що, підеш в пекло, та й змирись з тим, та й все. Так часто є. І сьогодні цей тиждень у нас був такий більше на виборі, на різних етапах, як хто живе, як хто що досяг. І тут є така крайність, крайність в цій допомозі, бо ми маємо, як християни, допомагати ближнім, але і маємо таких людей несумлінних, які сідають на голову і починають використовувати, починають просто м, сідати так і ноги звішувати. Коли ти допомагаєш з чистого серця, бо хочеш, це одне. А коли тобі вже людина починає постійно просити, нудити, тошніть там, наприклад, і ще потім почуття вини тобі накидати. Дам приклад, наприклад, такий чолов'яга мені написав, там в тюрмі, попав в тюрму, сто гривень на їжу, ну я йому раз дав двісті гривень, потім через день ще раз дав двісті гривень, потім ще раз, він, а він все одно пише, там, мені треба їсти, мені, ну, вибачте, Я вже не хотів йому нічого давати, але Бог поклав на серце, я йому ще дав вісімсот гривень. Це така була десятина, е, чомусь йому Бог поклав на серце. Я йому дав, але написав, що я не хоч, не хочу тобі давати ці кошти, бо ти є наглим, ти є несумлінним. Просив Бога, і Бог тобі буде давати. І це останнє, що Бог мені каже тобі дати, це тобі даю. Ну, більше там якось сам викручуйся, бо я не є на праці, і у мене нема там доходів, я не є мільйонером. І цей хлопчага на наступний день, тільки отримав ці вісімсот гривень, на наступний день він вже пише, має якісь проблеми, там його поб'ють, йому треба срочно чотириста гривень. Я сказав, ей, чао, заблокував його. На наступний день він мені вже пише знову, з нового аккаунта, нове ім'я, прізвище, і він знову пише. Я чао, заблокував його, бо не маю, не маю такого, знаєте, бо зараз я йому скажу ні, я йому сказав ні, а він мені почне писати якісь гадості, ще проклинати і ще щось почути. Тобто він забув різко, що я йому вже скинув там тисячу з чимось, тисячу двісті гривень, і він мені буде зараз сказати, що... І друга, наприклад, історія. Підвезли ми один раз жіночку після вечірньої програми додому. Живе вона дуже далеко за Крижевцем, зовсім в іншу сторону, де живемо я, де живе Юля, зовсім в іншу. Тобто протиполежна сторона міста. Один раз підвезли, потім якось зустріли, другий раз підвезли, а потім вона почала писати: приїдь за мною, забери мене, довези мене до вечірньої програми, а після відвези додому. Тобто знайшла собі таке безкоштовне таксі. І коли сказали ні, то вона сказала, не, не, ви не є хороші, ви погані. Тобто маємо вміти казати ні. Таким людям, особливо, котрі сідають на голову, на шию, маємо, як християни, маємо допомагати. Але хто нагліє, то тих маємо також вміти казати ні, бо ми не винні нічого тим людям. Винні лише Богу. І якщо Бог нас не змушує нічого робити, а каже, з вільного серця це робіть, то так само і ми допомагаємо з вільного серця, не з примусу. І почнемо сьогодні день з посилання Богородиці. чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Дорогі діти, сьогодні є день, коли даю вам послання для парафії. Однак ціла парафія не приймає послань і не живе за ними. Я засмучена і хочу, щоб ви, дорогі діти, слухали мене і жили за моїми посланнями. Кожна сім'я має молитися сімейну молитву і читати Біблію. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Це для парафії візьмемо, для твоєї. Не, не обов'язково це для Меджугорської парафії. Це парафія твоя. Парафія перша твоя – це сім'я. І Марія каже сьогодні, Кожна сім'я має молитися сімейну молитву і читати Біблію. Сімейна молитва, що це таке? Це є, зібралася сім'я і молиться. Молиться, може вервицю молитися. І особливо читати Біблію має. Розважати, глибоке розважання. Марія каже, що кожна сім'я, не якась там сім'я, а кожна, кожна сім'я. Каже Марія, що хочу, щоб кожен жив за моїми посланнями. Дорогі діти, слухали мене і жили за моїми посланнями. Марія заохочує нас жити за її посланнями. І бачимо, в неї завжди є чудові послання, завжди прекрасні, які ведуть нас до миру, до спокою, до радості, до мудрості. Бо дуже важливо ще мати мудрість і бачити ці крайності, коли людині дійсно треба допомогти, але тобі сказав, це Бог поклав на серце допомогти. Або коли людина тобі надоїдає і просить, просить постійно, бо, бо, бо хоче скористати тебе, то в цьому маємо казати ні. Християни мають казати твердо ні. Ні і все. Ні гріху, ні таким різним речам, де хочуть люди просто використати. І молимось. Практика сьогодні. Зібрати сім'ю і молитись в сім'ї. І читати Біблію. Дуже часто Марія каже, читати Біблію, певно, тому що ми її дуже мало читаємо. Дуже сатана відводить нас від читання Біблії, від розважання Біблії. Така є правда. Тож благословляю вас сьогодні на читання Біблії, на переживання останнього дня. Будьте благословені. Мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па.